Всім доброго вечора, всіх вітаю. Я ось вже забігла в секонд-хенд після роботи, ось показую вам. Показую, чим я прийшла. Джинси Zara і светрик котон, бренд Ralph Lauren. Так я сьогодні виглядала, ще була вітровка зверху. Так, дивіться, набрала. Льон взяла, спіднички, там спідничка віскоза, і ще там якісь блузочки, так що поїхали. У мене камера трошки, <laughs> трошки вона чомусь за... зменшила швидкість. Ви бачите, як я знімаю. Ну ладно, розпочнемо. На мені спідничка з льону, це Хобс. Вона мені дуже сподобалась. Також знайшла блузу, це також льон, сто відсотків льон. Що спідничка, що ця блуза, футболка. Стан ідеальний, спідничка дуже красива, мені дуже сподобалося. Сьогодні сто сімдесят гривень за кілограм, показую вам ближче, як вона виглядає. Ну, ви бачите, як вона красиво сидить. Це мій розмір, якраз на мене сіла і по талії, і по стегнах, і по довжині дуже гарно. І ця оця його футболочка чи блузочка із льону також, ну, вона трохи просвічує, мій топ просвічується, там застібається на блискавку вона збоку. Також в ідеальному стані, вона біленька, підійде до, до будь-якого низу, і до джинсів, і до спідниці. Показала вам бренд, це Next. Намагаюсь знайти, знайти бірку зі складом. Покажу вам, що це сто відсотків льон. Зроблено в Португалії. Гарні речі. І спідничка також Хобс, і також сто відсотків льон. Ще одна буде така сама спідничка, також це Хобс, але ви бачите, вже зовсім інший колір і інші квіти. Ну, мені це також сподобалось. Я даже навіть сумнівалася, яка мені більше сподобалась, чи, чи ця з жовтими сірими квітами, чи та з білими і зеленими квітами. Тому я не можу вам <laughs> сказати, мені обидві вони сподобались. Надягла до цієї спіднички таку футболочку. Це бавовна і мережево також бавовна. Бренд недорогий, Джордж. Хоча стан ідеальний і колір такий яскравий. Мені сподобалась і футболка також. Ну, далі буде відео <laughs> краще. Я не знаю, що там натислося, якийсь, якийсь режим зйомки зменшеною швидкістю, тому, тому подивіться отак от в такому форматі. Ну, далі буде краще. Показую Джордж. Мереживо красиве, без пошкоджень, без плям, без всяких забруднень були ці речі. І це сто відсотків бавовна, здається. Да. Так, давайте далі приміряти. А, ні, ще покажу вам спідничка Хобс. Так. Ну, Хобс – це дуже дорогий бренд, англійський. Ви, ви, виготовляє якісні речі із якісних тканин. Якість завжди на висоті. Також намагаюсь вам знайти бірочку зі складом. Я думаю, всі знають цей бренд Хобс. Ну, він дуже часто з'являється в секонд-хендах, і я завжди на нього звертаю увагу. Так, далі приміряла спідничку віскоза, сто відсотків віскоза. Це така спідниця в білизняному стилі, але там позаду, бачите, є такий клином вставлений, як розпорка, тільки там не розпорка, а просто як клином вставлена тканина. Вона як хвостик ззаду получається. І надягла такий лонгслів ніжно-рожевого кольору, дуже красивий, мені, мені сподобався. Ніжний до тіла, це віскоза з еластаном, а спідничка сто відсотків віскоза, не пам'ятаю, сказала чи ні. Також сіла гарно, хоча це розмір S, але сіла досить гарно на мене. Вона, дивіться, яка от приємна, зачіпок не було, плям не було, пошкоджень також з неї не було. Далі ми це поважимо, подивимось, яка вартість буде сьогодні. Красиво виглядає, мені здається, дуже гарно. Такий бренд лонгслів, віскоза з еластаном, красивий колір, і під пахвами все це чистенько. Далі знайшла спідничку джинсову, вдягла, і до цієї спіднички підібрала таку блузу. Це блуза Uniqlo, блуза-сорочка Uniqlo.
Віскоза і льон, здається. Ну, потім подивимось на бірку. Стан дуже гарний. Не, ну, не видно, що це її носили, тому що, ну, видно, що річ уже неодноразово прали, тому, хоча вона і в ідеальному стані, без пошкоджень, але, ну, видно, що її носили. На відео цього не скажеш. Спідничка також красиво сіла, мені сподобалося. Хоч і джинсова спідничка, але красиво сидить. Вона А-силуету пошита. Що це за бренд, я не дивилася, можливо, щось цікаве. Джинс був такий грубий, тримав форму, дуже цупкий. Хоча на тілі виглядала вона красиво і була приємна до тіла. Так, вдягла штанці. Я люблю штанці більше за спіднички. Штанці мені сподобались, хоча вони з кишенями. Кишені, кажуть, зараз не модно, але це штанці великого розміру, шістнадцятого. І на дотик вони приємні, одразу відчувалося, що це натуральна тканина. Вдягла так, як верху більш ніякого не взяла, вдягла з цим самим, з цією самою сорочкою. Ну, я люблю так ходити. Оце от мій стиль, мені подобається вільний крій, і щоб все на мені сиділо вільно, і ніде мені не тисло. <laughs> Я вважаю, що влітку це буде так от саме комфортно ходити. Uniqlo. Зараз покажу вам склад. Склад тут віскоза, льон і, і котон. Гарний склад, натуральна тканина, і Uniqlo, як завжди, виконує, виробляє красиві речі з натуральних тканин. І штанці. Не знаю також, що за бренд, але тут в складі поліестер і бавовна. Широкі, ну якби вони були трохи довше, можливо, я б собі їх і взяла. Мені здається, що вони трохи закороткі. Ну все, отакі були знахідки. Так, давайте поважимо. Блуза тридцять дві гривни, спідничка тридцять вісім, ще одна спідничка тридцять дві дев'яносто, ну, тридцять три гривни, і лонслів двадцять, двадцять шість гривень.
Сьогодні у нас середа, сьогодні у нас сто сімдесят сім гривень за кілограм. Давайте подивимось, що по взуттю. Мені сподобалися ці босоніжки. Вони із тканини, якась, якісь, не знаю, що за тканина, можливо, сатин, можливо, ні. Ну, вони дуже були легесенькі і нові. Ще сподобалися ці босоніжки від Next. Не, не зрозуміла, чи то шкіра, чи ні. Видно, що вони були в носінні, але ніде не ушкоджені. Підошва була в гарному стані. І ці ремінці були дуже м'які, я думаю, що ніжку не натиратимуть. Тому, можливо, розглядати для покупки. Ну, от таке от взуття залишається. Такі кабли ще були. <laughs> Я не люблю туфлі на підборах. Ще мені сподобалися ці босоніжки. Хоча тут, бачите, не хватало, не вистачало ремінців, щоб їх можна було вдягти, але виконані гарно і також це нові, натуральна замша. Покажу вам з іншого боку, що тут у нас є. Мало дуже взуття. Можливо, розібрали, а можливо, і на завозі його також було мало, не знаю. Оці капці мені сподобались, вони замшеві і утеплені.
Все, я вийшла. На голові жахіття. Липень місяць, я в куртці. Як це? Як це назвати? Це літо. Ой, кажуть, завтра буде вже тридцять сім. Ну, я не знаю, коли воно буде. Чи завтра, чи не завтра. Ну, такі ось справи. Все, пишіть. Чекаю ваші коментарі. Хочу вже з вами спілкуватись. Давно не виходила. До зустрічі.